У нас турнірна таблиця. Турнірна таблиця. Давайте подивимося зараз верхню шістку, шістку чемпіонів. Шахтар, ну, практично чемпіон. Динамо друге. Зоря, Олександрія, Чорноморець, Олімпік. Я вам хочу сказати, трохи зависла Зоря. Тут вже зараз у боротьбі за бронзу.
Уже интересно, да.
Олександрія, Чорноморець, Чорноморець. І тут буде дуже ще насичена боротьба. Ще є очні зустрічі між собою, і всі команди будуть губити очки. І внизу у нас, бачите, Дніпро. Якби Карпати не виграли, то підтягнувся би. Ну і Дніпро обійшов Волинь, яка зараз посідає останню сходинку. Сталь є лідером нижньої шістки. Ну, от таким от у нас був тур професіонального футболу. Наступний тур буде Олімпік Зоря. Дуже цікаве протистояння Шахтар Олександрія, Чорноморець Динамо. Чекаємо на цей матч. Чорноморець, який три матчі поспіль виграв. Внизу у нас Зірка Карпати, Ворскла Сталь, Волинь Дніпро. Ну, так само цікаве протистояння, тож, безперечно, що ми будемо мати про що говорити наступного тижня.